Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео буду наносити базову фарбу від компанії Vantech. Буду наносити за допомогою найлегшого на даний момент пістолета в світі. Це пістолет від компанії три ем, а саме в системі пе пе ес два, тобто у нас є і система підготовки під фарбування, де ми можемо не тільки, наприклад, з вагою працювати, а також можемо з об'ємами працювати. Є точна градуїровка, можна наливати ґрунти, лаки, все що завгодно можна наливати по пропорціям змішування. Все чітко видно. До речі, коли фарбуєш, дуже зручно, коли ти бачиш, скільки у тебе залишається фарби в пістолеті. В цьому році з'явилась новинка саме для цього пістолета. Якщо у нас була дюза один і два, один і три, один і чотири, і це дюзи були базові, з'явилися в цьому році ще дюза і лакова. Скоро вона в мене буде, випишу, протестую, як працює саме лакова, навіть не дюза, а голова лакова, тому що всі знають, що ха ве ел пе-система більш, більш підходить під нанесення базової фарби. А лакова голова, вона вже тиск в неї більш е, високий тиск на голові, і можна наносити навіть густі лаки. Тобто ха ве ел пе пістолети ми можемо наносити в базовій фарбі і рідкі лаки, а густий лак ми не зможемо нанести, тому що воно просто буде плюватися. Зараз буду наносити, все побачите, як воно наноситься. Е, Буду фарбувати, е, як я казав, базу від компанії Vantech, наносити пістолетом, побачите, наскільки це зручно. До речі, в цьому році все більше і більше вже попит до таких пістолетів. Бачимо, що САТА з'явилась карбонова, Валкум карбоновий вже був, пістолет від компанії три ем карбоновий. Тобто зараз вже виробники пістолетів вони більше замислюються над тим, щоб максимально знизити вагу пістолета, зробити максимальний комфорт для маляра. І, до речі, коли я фарбую саме цим пістолетом, завжди в мене якийсь є такий дисонанс в плані ваги. Я звик, щоб там вага, щоб воно повинно, ти там фарбуєш. А тут настільки легкий пістолет, що здається, що ну, як якийсь іграшковий він. А сам, на, на, насправді це дуже професійний пістолет. Єдиний момент, що по-любому, якщо ви працюєте цим пістолетом, вам треба працювати системою пе пе ес. І я ще не бачив ні разу, щоб люди, спеціалісти, які використовували систему пе пе ес, від неї відмовлялися. Настільки це зручно, комфортно, швидко і економічно в плані і нанесення, і роботи, і швидкості, і миття пістолету. Ну, це дуже зручно. Добре, зараз буду наносити, щоб менше було тексту, більше роботи. Зараз будемо наносити, побачите, як це працює. Поїхали. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. І так, пістолет виглядає досить цікаво там, да? При купівлі, той, при купівлі цього пістолету, до речі, зразу йде в комплекті, йде і манометр від компанії три ем, дуже точно працює. Пістолет, ну, досить легкий, там, да, от зараз я його зважу, побачите, це яка у нього вага буде з манометром. чотириста три грами, це разом з манометром.
чотириста один грам з манометром. Це дуже легкий пістолет. Ось сама система. Є нуль шість, є нуль чотири і є, по-моєму, нуль вісім об'єм. Це нуль чотири об'єм само, самого мірного стакана. Зручно, все видно. Е, як міняється голова, просто відкрутили запорне кільце, зняли голову. Миється тільки голова. Сам пістолет не миється, завжди буде чистий. Буде грязний тільки кінчик, голочки буде грязний. Тобто його протерли, все, пістолет мити не треба, тільки цю голову. І, до речі, продули просто розчинником, все. Кидати її в бак з розчинником не можна. Кидати в бак з розчинником. Під'єднати, так само взяли, поставили, закрутили запорне кільце, пістолет готовий до використання. Якщо у вас є, наприклад, там декілька якихось кольорів, накинули собі, наприклад, ось варіант, там, да? Приєднали, зручно там, да? Ось зараз під'єднано, все нормально, треба зняти, без проблем. Взяли кільце запорне, відкрутили, протерли голку, поставили на другий колір і фарбуєте наступний колір. Від'єднали, під'єднали до цього кольору, далі фарбуєте. Зручно, швидко, ну, одні плюси. Бачите, система Х В Л П, дюза один і два, також може бути по кольору різні кольори. А якщо буде жовта, це буде один і три, якщо буде оранжева, буде один і чотири. Тут один і два, Х В Л П один і два система. До речі, вся інформація є на голові. Можна побачити, що написано Х В Л П, дюза один і два і той тиск, на якому ми працюємо, один тридцять вісім. Тобто тут треба буде виставити один тридцять вісім, і у вас чітко буде все працювати. І е, в плані економії матеріалу, саме якщо ми говоримо про економію матеріалу, е, пістолетом системи Х В Л П конкурентів немає. Низький тиск, мінімум тумана, максимум на деталі. Все побачимо.
А колір я вже дав, мені залишається тільки розпильний шар нанести. Що хотів би відзначити, якщо ви працюєте пістолетом системи Х В Л П, треба трошки пістолет ближче тримати. А відстань повинна бути десь дванадцять сантиметрів, не п'ятнадцять-вісімнадцять, а десь дванадцять ближче тримаємо. Факела вистачає для того, щоб роздути. Тримайте трошки ближче. Я розумію, що пістолет працює трошки повільніше, але якщо у нас питання стоїть тільки в кількості розходу матеріалу, ми максимально економно працюємо, то Х В Л П працює в цьому плані дуже круто. Ще хотів би зробити на що акцент. Пістолетами системи Х В Л П досить зручно робити переходи, тому що у нас капля більш крупна, більш мокра, і вона не така суха падає. Тобто переходи краще робити в системі Х В Л П. Але якщо треба нанести лак, можемо просто поміняти голову, поставили голову лакову, працюємо, наносимо лак, без проблем. Мені дуже подобається працювати з пістолетом три М. Розкладуючи шар, ми наносимо тільки на лицевій панелі. Ми не наносимо на торці, сюди не наносимо, нема в цьому сенсу ніякого. Тобто колір ми дали, все нормально, лице у нас співпадає з викраскою, яку робили, але останній шар на цій панелі ми не наносимо. Все. Зараз зважимо пістолет, побачимо, який у нас був розхід на одному крилі. п'ятсот шістдесят один грам. А скільки було там, можемо побачити, що у нас пішло на деталь, ну, приблизно до дев'яноста грамів. Це вже готової розведеної фарби. Тобто шістдесят грамів густяка плюс тридцять грамів розчинника, ну шістдесят грамів на деталь, нормальний розхід. Сіра підложка, до речі, ґрунт був від компанії П П. Це був чотириста перший ґрунт був. Все нормально. дев'яносто грамів ґрунта, дев'яносто грамів фарби наніс. Ну, досить приємний такий розхід. Все, погнали мити пістолет. Пишіть, які пістолети ви використовуєте для нанесення бази, які подобаються, які не подобаються, у кого який є цікавий досвід саме з пістолетами, якої фірми працюєте. Дуже буде цікаво почитати. На цьому відео підійшло до кінця. До скорих зустрічей. Пока.